Водій Хмельницьктеплокомуненерго Юрій Юрчук опановує новий транспортний засіб. Це екскаватор, який допомагатиме в ремонті підземних тепломереж.
На новій техніці легше працювати, в обслуговуванні вона краще, легше на руки і швидше. Кондиціонер вже стоїть. В тих старих не було, а в цих вже поставили кондиціонери. Саме таке головне, що зимою тепло. <clears throat> Освітлення краще.
Даний екскаватор JCB CX 3CX повністю автоматизований, має автоматичну коробку передач. Екскаватор обладнаний передній ковш, можна як і грузити сипучі матеріали на автотранспорт, так і можна, допустим, загортати теплові мережі після розкопок. Є задній ковш телескопічний, можна розкопувати теплові мережі, які залягають до 3 метрів.
Вартість нового екскаватора – 64 тисячі доларів. Його Хмельницьктеплокомуненерго отримало від агентства USAID.
Частину техніки, якою працювали теплокомуненерго, ми передали на війну, в тому числі два екскаватора. Є гостра необхідність в такій техніці, адже через перепади постійної електроенергії виникають гідроудари. Ці гідроудари пошкоджують мережі і, власне, для оперативного їх ремонту будуть залучатися в тому числі цей екскаватор. Ми його зараз отримуємо в користування, але я сподіваюся, що згодом вони нам його передадуть у власність.
Минулого року місто почало співпрацювати із агентством USAID у проєкті енергетичної безпеки задля розвитку інфраструктури теплопостачання. Тож, окрім екскаватора, Хмельницький отримує й інші обновки.
Плануємо отримати 30 генераторів, 3 з яких вже отримали. Плануємо отримати частково матеріали, труби, засувки, машину для аварійної бригади. Також в рамках співпраці плануємо отримати 10 великих надувних наметів з теплогенераторами і з генераторами, які будуть забезпечувати електроживлення.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.